Всім привіт! Дуже рада вас бачити. Ми з вами так давно вже не спілкувались. Посміхнись прямо зараз. Сьогоднішня тема нашого зібрання – сила наших слів. Чи знаєш ти, що за допомогою слів Бог створив увесь світ? І цією силою Він наділив тільки нас, людей. І сьогодні в нашій біблійній історії про Давида і Голіафа ми про це більше дізнаємось. Одного разу філістимлянське військо виступило проти ізраїльського народу, Божого народу. І ізраїльський народ також виставив своє військо на захист. І посередині дня, десь ближче до обіду, батько Давида сказав віднести його братам їжу. І Давид відправився нести їжу своїм братам. І прориваючись через натовп, мені цікаво, до речі, що він ніс. Можливо, це була якась гуманітарка. Макдональдс же закритий був. І прориваючись через натовп військ, він побачив велетня. Він побачив якусь гігантську особу, і це був Голіаф. Дивлячись на всю ситуацію, як ізраїльський народ боявся, всі боялися, Голіаф над ними насміхався, залякував, казав, що він непереможний, що його ніхто не може перемогти. Давид був трішки здивований всією цією ситуацією, і він вирішив втрутитись. Він підійшов до царя Саула і почав просити у нього дозволу втрутитись в цю ситуацію і розібратись з цим Голіафом, з цим велетнем. Він звернувся до Саула, а Саул подивився на нього і сказав, що «Давид, ти ще дуже юний хлопчик, якщо наші найсильніші воїни бояться виступити проти цього гіганта, то як ти, маленький пастух, можеш його знешкодити?» Але Давид був настільки впевнений, у нього була така рішучість і віра, що він все ж таки настояв на своєму. І він добився дозволу від царя. Цар почав його одягати в якісь там щити, в якусь захисну форму. Але Давид все це з себе зняв і сказав: вибачте, я до такого не звик, мені так незручно. Він пішов трішки походив, походив, знайшов камінчик, підібрав камінчик, поклав його до себе в сумку і пішов до Голіафа. Голіаф, дивлячись на цього юного хлопця, Почав сміятися, почав реготати. Він, мені здається, був в такому шоці, що такий маленький хлопчак вийшов до нього битися. Без нічого, без зброї, без якихось захисних речей. І Давид сказав Голіафу: «Ти йдеш проти мене з мечем та списом та щитом, а я йду проти тебе в ім'я Господа Саваота, Бога воїнств Ізраїлевих, які ти ганьбив. Нині Господь віддасть тебе в руку мою, і я вб'ю тебе, і зніму з тебе голову твою, і віддам трупи війська філістимського птахам небесним і звірам земним, і пізнає вся земля, що є Бог в Ізраїлі». Зверніть увагу на те, як рішуче і з якою вірою Давид звертався до цього велетенського Голіафа, який казався зовсім непереможним. Потім Давид опустив руку свою в сумку, він дістав звідти камінь і влучив цим камнем прямо в голову Голіафу. І Голіафа було знешкоджено. І в цей момент філістимське військо почало розбігатися, ізраїльський народ почав його наздоганяти, знешкоджувати. І їх всіх було переможено, як і Голіафа. І, знаєте, дивлячись на всю цю історію, ми можемо зробити такий висновок, що в той момент, коли в нашому житті з'являється якийсь Голіаф, якась ситуація складна, яка нам здається такою величезною, страшною, яку всі-всі-всі навколо бояться, ми повинні бути як Давид, у якого не було зброї, у якого не було ніякого захисту, окрім його Бога і його віри, і його слів. Тому що те, що він казав, допомогло йому отримати цю перемогу над велетнем і отримати перемогу всьому війську над філістимським народом. Отже, що нам потрібно запам'ятати? Наші слова мають величезну силу. Тому давай разом з тобою будемо кожного дня говорити Божі слова у своє життя, про себе і про тих, хто нас оточує. Давай говорити Божі слова людям навколо. Давай будемо говорити Божі слова в наші різні життєві ситуації. Давай будемо проголошувати перемогу. Давай будемо вірити в найкраще. І справді, я вірю, що ми будемо бачити чудеса від Бога у нашому житті і житті наших близьких, наших рідних і наших друзів. Тож давайте разом помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твою присутність. Боже, ми благаємо Тебе, навчи нас правильно використовувати наші слова і пам'ятати про ту силу, яку Ти нам дав. Боже, ми дякуємо Тобі за наш сьогоднішній день, наше сьогоднішнє зібрання. Ми благословляємо весь наш наступний тиждень. Будь поруч з нами, ми все віддаємо в Твої руки, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Була рада з вами бачитись. До нових зустрічей!